Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги міні-смартфон. Це компактний та стильний мобільний телефон для тих, хто цінує мінімалізм та функціональність. Оснащений маленьким екраном всього в 3 дюйма, тому зручно поміщається в кишені чи сумці. Найчастіше використовується як перший телефон для дитини. Не дивлячись на його розміри, він забезпечує базові функції смартфона в маленькому форматі. Телефон працює на базі Android та підтримує дві сім-карти. Звичайно, як основний смартфон він не дуже підійде, але як запасний бюджетний варіант досить непоганий вибір. Пропонуємо до вашої уваги електричний гравер. Це універсальний інструмент, призначений для точного шліфування та гравірування. Він пропонує ефективну та детальну роботу з різними матеріалами. Гравер оснащений обертовим механізмом зі змінною швидкістю, що дозволяє налаштувати його відповідно до поставленого завдання. Він підходить для шліфування, полірування, гравірування та інших робіт своїми руками. Ергономічний дизайн забезпечує зручне використання, а компактні розміри полегшують маневреність. Завдяки своїй багатофункціональності гравер є практичним доповненням до будь-якої скриньки з інструментами. Пропонуємо до вашої уваги систему контролю тиску в шинах. Це сучасна система, яка підвищує безпеку водіння та подовжує термін служби покришок. Система оснащена цифровим LCD-дисплеєм, дозволяючи миттєво відстежувати тиск та температуру кожного колеса. Пристрій живиться від сонячної батареї, що робить його автономним та економним. Сигналізація миттєво сповіщає водія про надмірний або недостатній тиск, а також про перегрів шини. Легке встановлення та сумісність із різними типами шин роблять систему універсальною для будь-яких авто. Компактний та сучасний дизайн дисплея надає зручність використання та естетичний вигляд у салоні. Пропонуємо до вашої уваги лінзи для авто. Це ідеальне рішення для покращення освітлення у вашому автомобілі чи мотоциклі. Унікальний дизайн додає сучасного вигляду та привертає увагу. Янгольські очі забезпечують яскраве підсвічування, яке служить денними ходовими вогнями або декоративними елементами. Технологія біксенону забезпечує чітке розмежування ближнього та дальнього світла. Простота встановлення та висока якість матеріалів гарантують довговічність та ефективність. Це відмінний вибір для тих, хто цінує стиль, якість та функціональність.
Пропонуємо до вашої уваги універсальний рюкзак. Це універсальний та стильний рюкзак для повсякденного носіння. Він місткий та легкий, а тому ідеальний для навчання, подорожей та прогулянок. Стильний мінімалістичний дизайн доповнений практичним внутрішнім простором. Велике основне відділення, кишені для дрібниць та відділ для ноутбука або книг. Виготовлений з носостійкого матеріалу, рюкзак стійкий до навантажень та щоденного використання. М'які плечові лямки регулюються для максимального комфорту. Це чудове поєднання простоти, функціональності та сучасного міського стилю. Підійде для школярів, студентів та всіх, хто цінує зручність та стиль у повсякденному житті.